Молоді імена шаленими темпами підкорюють українську сцену та чарти. У Києві відбувся фінал конкурсу МУВ два від Радіо Сільпо та МУЗВАР. У межах події виступили десять артистів, серед яких було обрано п'ятірку номінантів МУЗВАР Awards двадцять двадцять чотири у категорії Move to Reality «Найкраща нова пісня». За результатами голосування глядачів та учасників конкурсу, саме THE ARMO, Яріма, Валеровська, Крила та Марі Сем змагатимуться за нагороду від МУЗВАР Awards двадцять двадцять чотири та творчий грант у розмірі ста тисяч гривень на розвиток власної творчості. На івенті побувала й команда СК Life. Ходімо дивитися, хто із зірок відвідав конкурс і якими секретами з нами поділився. Переможцем конкурсу глядачі обрали нового артиста THE ARMO, що дало можливість музиканту перейти до суперфіналу. Для СК Life виконавець поділився, як взагалі розпочинав свій творчий шлях. Літо дві тисячі двадцять третього року я вперше про тебе дізналася, коли побачила на даху ще тодішнього бельєтажу на вечірках Київ Коду, коли ти їх проводив, ти був там ем сі. З часом я побачила, що ти заснував свій бенд. Розкажи, будь ласка, як взагалі відбулася ось така твоя революція, як ти прийшов до того, чим ти зараз займаєшся, і взагалі, чи це твій єдиний спосіб заробітку або взагалі реалізації себе?
Трансформація. Я з дитинства мріяв про рок-гурт, і тому я просто нарощував досвід, нарощував ідею, щоб реалізувати її в те, що ми зараз можемо бачити на сцені. двадцять другий рік – це була одна із завершальних моїх проведень вечірок як ем сі, бо я просто дуже люблю комунікувати з аудиторією, розкачувати її під улюблені треки, хіти двохтисячних, від хіп-хоп до поп зарубіжних виконавців. І початок був покладений в дві тисячі дванадцятому році в Зеленому театрі. Вечірки Басайт, якщо алди здесь, всім привіт. З приводу заробітку я не розглядаю більше творчість як заробіток, тому що з часом починаєш очікувати забагато від того, що тобі має творчість щось приносити, і воно починає трошки збивати сам, сам процес створення, сам процес реалізації саме творчої. Тому а, зараз я шукаю шляхи, щоб знаходити способи вкладати в музику, робити якісніший звук, робити якіснішу картинку, робити класний комерційний вигляд, щоб люди різних сфер могли слухати і дивитись на цю музику, не думаючи, що вона розділяє їх по жанрам, а просто насолоджуватись енергією, картинкою і якістю звучання.
Чи правильно я розумію, що однією з твоїх здібностей і взагалі е, приємних е, твоїх віддушин це організація івентів або безпосередня участь у них? Розкажи, чи зараз ти організовуєш івенти, долучаєшся до них І чи цікаво тобі це зараз взагалі?
Е, так, в мене є відповідальності адміністративна жилка, і тому мені подобається встрявати в процеси, допомагати їх реалізовувати. Наразі у нас є проєкт, який називається Flat Music Showcase. А ми його придумали з моїм менеджером Віктором і Остапом з гурту «Робаний Йод». Концепція заключається в тому, щоб просувати саме альтернативну музику. Ми робимо шоукейс, ми назвали це рок-шоу, тому що у нас була е, українська реслінг-арена, ми зробили відкриття реслінгом, ми зробили е, переходи між учасниками дуже концептуальними, ми долучили е, класного ведучого, який у команді е, Воробушки приймав участь, і зробили прям концепцію перформансу, зняли цікавий влог в стилі дві тисячі десятого Олексія Дурнєва на YouTube. Тобто, да, я дуже люблю організовувати заходи, люблю реалізацію, люблю е, контроль.
Пробувати нові формати, показуючись аудиторії ще й як співак, прагне зірковий візажист Єгор Андрюшин. Виконавець також долучився до конкурсу, адже від самого дитинства марив сценою. Коли ти у мене сидів на інтерв'ю, ти лише розпочинав свій ось цей музичний шлях, і тоді ти ще не виступав на сцені, наскільки я пам'ятаю. Зараз ми вже тебе побачили на сцені, який співає, який активно підкорює сцену. Розкажи, будь ласка, як тобі, як твої відчуття, як твої переживання?
Коли я сидів в тебе на стулі, в тебе інтонація також була інакша. Чому ти її змінила? Чому вона тепер така, як на один плюс один в Т С Н? Ха-ха-ха. Ну, ти знаєш, а яке було питання? Вже забув. <laughs> Так, так заслухався тебе, що забув питання. Як мені музична кар'єра?
Як ти зараз?
А, мені подобається, тому що я завжди любив це і хотів з дитинства бути співаком, бути на сцені. Я постійно виступав на шкільних всіляких конкурсах, по фортепіано, по вокалу і так далі. Тому те, що з дитинства любив, те і зараз продовжую робити. Тому мені подобається. Чому ні? Мені, мені клас, топ, супер, топ. Всім рекомендую. Ну, я не танцор, я не танцюрист. Тобто в мене немає цієї всякі там пластики, хоча я цьому вчуся, але коли є а, підтанцовка, хлопці, там, бачиш, такі, знаєш, бойс-бенд, а це прикольно. Просто нас такого не бачить. У нас в основному хлопці з дівчатами, знаєш. А тут, я думаю, ми будемо мужською компанією, знаєш, only boys. Мені подобається. Класні хлопці, це Балет Genius, зі мною танцює. Ось, е, взагалі, ми перший раз працювали досить випадково, вони запропонували мені виступити на їх е, річниці. Ось так співпрацювали і поїхали оце колісіть по біліта, по Origin Stage, по білітажу, вже тут п'ятий раз, напевно, виступаю.
Нещодавно в мережі навколо тебе розвелося дуже багато обговорень, коли ти прокоментував, скільки коштує у тебе макіяж. Дуже багато людей почали висловлювати свою думку стосовно цього і, звісно ж, казати, що дорого, І так далі, які підняття цін і так далі. Як ти до цього ставишся взагалі і як ти реагуєш на такі коментарі?
Я тобі скажу чесно, коли я ще раніше починав фарбувати, чи там я ще був довгий час фотографом, я фотографував, і коли дізнавався ціну конкурентів, які е, вже напрацювали своє ім'я, е, вони вже давно працюють з зірками, вони популярні. Я е, не розумів, чому так дорого. Мене це трішечки роз'їдало зсередини, але я розумів, що я теж можу заробляти стільки, але мені треба побільше попрацювати. Ось я попрацював, все зробив своїм виключно трудом, своїм е, е, тяжкою працею. Тобто мені ніхто це на ложечки, на блюдечки не поклав. Ніякого продюсера, там жіночки, чоловічка в мене немає. Це все мій важкий труд. І, звісно, не може коштувати макіяж тисячу п'ятсот гривень у візажиста, який працює з зірками, який медійний і так далі. Тому я, в принципі, думаю, що у всіх є руки, у всіх є ноги, у всіх є там інтернет, і у вас є можливість е, заробляти більше, аніж ви заробляєте зараз. І тому мені здається, що тут треба, напевно, ставити собі питання, чому я на цій роботі, чому я так мало заробляю, якщо я можу більше. Ось я бачу, що той заробляє більше, той. Можливо, мені щось треба зробити, щоб хоча б приблизити свою зарплатню до тієї, якої я хочу. Тому мені здається, що все виключно в наших руках, і е, чому ні? Ти знаєш, скільки мене коштує мій, моя косметичка? десять відсотків від всієї косметики, яка в мене є. Це тільки так, на виїзд. шість тисяч доларів. Ось, ось чому ще така ціна.
А який найдорожчий там продукт чи сама косметичка?
Я думаю, що найдорожчий продукт – це, напевно, продукти від бренду La Prairie. Вони всі найдорожчі, тональні креми там по вісімнадцять тисяч гривень, тобто ось такі ціни.
Варто зауважити, що цю зиму відкриватиме гучна подія – церемонія нагородження МУЗВАР Awards. Відбуватиметься вона в Києві уже другого грудня. Номінована в категорії «Музична журналістика» й оглядачка Нателла Кірс. Її кандидатура була обрана читачами Музвару. Однак це викликало чимало обурення серед колег ведучої. Нещодавно ти потрапила до номінації Музвару «Музична журналістика», і Макс Нагорняк, музичний оглядач, прокоментував у своєму відео, ніби не погоджується з такою, з таким вибором глядачів, оскільки за глядачами думкою саме ти найкраща музична журналістка. Як ти відреагувала на його таку думку і чи зачепило це тебе, чи якось спілкувалися ви вдвох про це?
Ми бачилися за два дні після цієї публікації в його телеграм-каналі. Насправді можу сказати, як і він закінчив у своєму дописі, насправді без образ, тому що я погоджуюся з його твердженням, що я не музична журналістка, я завжди це заперечую. Одначе на останні дві премії МУЗВАР додав доповнення до цієї категорії, тобто там можуть знаходитися і блогери, і критики. Одначе загалом ця Номінація називається «Музична журналістика». Тому є таке непорозуміння. Я погоджуюся, що потрібно якось трансформувати в майбутньому, наприклад, МУЗВАР, якщо вони хочуть номінувати і ютуберів, і різноманітних креаторів в таку номінацію, ліпше якось її переназвати і залишити там New Shaper, аніж музична журналістика. Тому без образ, справді.
А як ти зараз почуваєшся? Я бачила, як ви з Анією Тульєвою підбирали тобі образ. Як ти готуєшся?
А, ну, для мене музичні премії та й взагалі те, що сьогодні відбувається у культурі, це свято, тому що це невеличке ментальне перезавантаження. Я вважаю, що наші артисти, наші музиканти, взагалі музика, коли у тебе немає, не знаю, коштів відвідати психотерапевта, то тобі може допомогти музика. І я вдячна, що наша українська культура сьогодні розвивається, тому для мене музична премія «МУЗВАР», я дуже їх просила, щоб вони повернулися цього року, і я тішуся, що вони сьогодні збирають всі сенси в одному місці. І, звісно, до цієї події я підходжу дуже відповідально. Я хочу, знаєш, бути в такому трішки Техас образі. Я зараз шаленію від ковбойських капелюхів, і я сподіваюся, що якраз наш дизайнер Руслан Багінський мені в цьому допоможе.
Ой, ну заінтригувала, всі будемо очікувати тепер. Раніше ти активно тусувалася, спілкувалася з Ванею Расселом, але потім між вами стався якийсь, якась ситуація, він заблокував як тебе, так і Анну Тулєву. Що між вами сталося і як ви зараз контактуєте?
А, я думаю, що це питання ви можете адресувати Вані. Він є на цьому заході. Якщо ви з ним спілкувалися, то нехай він відповідає на ці питання, тому що не я його блокувала, блокував він, і це його рішення. І як йому писала особисто, я його приймаю. Він має на це право. Тому я думаю, що у нас невеличке таке творче непорозуміння. Як буде далі, не можу роззнати.
Ти як медійна публічна особистість маєш навколо себе дуже багато різних людей, багато з ким спілкуєшся, але розкажи, чи вдається тобі будувати справжню дружбу? Скільки у тебе є близьких друзів і чи справді вони з шоу-бізнесової тусовки?
Із шоу-бізнесової друзів немає. Друзі є із життя до шоу-бізнесу. На жаль, через війну усі подруги знаходяться сьогодні за кордоном, тому можна сказати, що після цих чвар, які трапилися із Ванією, на сьогодні справжні друзі друзів, які перебувають в Україні, їх немає. Но нещодавно я натрапила на класну думку, що сильна жінка, яка знаходиться без друзів, вона може класно перебувати в такому стані, і вона може собою заповнювати простір, тому друзі їй не обов'язково і потрібні.
Потрібні справжні, які будуть тебе розуміти і підтримувати, і не завжди заполоняти собою твоє життя, але й бути для тебе якимось увагою.
Раніше ти активно спілкувався, показувався в медіа на публіці з Нателлою Кірс та Анною Тульєвою, але між вами щось сталося, ти їх заблокував, і це вийшло у сторіс дівчат.
Да. Угу.
Що ж сталося? Яка твоя сторона, яка твоя позиція?
Угу. <laughs> Окей, ок, ого. Це перше дуже провокативне питання, яке я ні... О, окей. А я відповім. Скажу чесно, от ми говорили про творчість, про те, що ображає. Це були мої найкращі подружки, близнюки <laughs> по гороскопу. А, я дійсно, там з Ані Тульєвою там була дуже серйозна ситуація, я не буду коментувати, це залишиться між мною і нею. Але з Нателлою скажу, що ем, я, знаєш, коли ти звертаєшся до друзів, я готовий почути критику на свою творчість, але щоб була аргументація. Тобто, якщо тобі не подобається, об'ясни, поясни, чому тобі не подобається. В результаті я завжди там від Нателли м, чув ем, не дуже приємні слова стосовно своєї музики. Е, я розумію, що вона слухає більш андеграундну музику, але ем, коли ти створюєш це все сам, без нічого, без бюджету, без нічого, тебе це сильно е, ображає. Я терпів, терпів, е, і е, я, до речі, ну, тобто, я їх не блокував, ми, у мене телеграм з нею відкритий. Тобто вона виставила ці сторіс, я, так, я сразу клянусь, я в цей же момент, коли побачив ці сторіс, е, я сразу їй написав, типу, ну нахіра ти робиш цю шоу-програму? А з Анією Тульєвою, ем, мені здається, просто потрібна пауза. До них нормально ставлюсь. Клянусь, в мене ніякого нема негативу. Єдине, да, ображає, коли найкращі близькі друзі кажуть про твою творчість, що вона хуйня, якщо можна так сказати. Ну, <laughs> типа, пі-пі, там. Ну, це образ, це зараз так реагує. Коли ти це скидаєш якусь нову своє творіння, е, ну, окей, ну, типу, ем, просто потрібна пауза. Тобто я, я людина, я сам, я люблю оговорювати скандали, але коли я попадаю в цю, думаю, ну, ну навіщо? Типу, ось так. Типу, клянусь, в мене ніякого негативу до них нема. Але я дуже радий, що вони стали найкращими подружками бесті.
Зараз все одно дуже ж важко не бачитися, не контактувати. Ви все одно знаходитеся в одному як інфополі, так і взагалі у реальному житті дуже часто бачитеся.
Так.
Як тобі зараз бачити їх поруч, але розуміти, що це вже не твої друзі? Ти щось ще відчуваєш, чи ти вже пропрацював це?
Я не можу сказати, що це не мої друзі. А, я ще раз кажу, це пауза, яка потрібна, перш за все, мені. Якщо, можливо, це я щось не пропрацював, я можу це признати, можливо, мені так не потрібно реагувати, але все-таки все одно хочу сказати, що потрібна аргументація, чому тобі не подобається. А, Є, диви, е, один варіант, коли ти читаєш в коментарях, що ти там хуйня, а інший варіант, коли тобі це говорять. І, типу, без аргументації. Ну, тобто, ем, я їх бачив, я дивився на них, в них все хорошо, я дуже рад за них. Вони, ра- правда, стали найкращими подружками. І, мож, слухай, зараз такий час, е, ну, типу, все змінюється. Тобто, у нас е, з п'ять, через п'ять хвилин може бути щось інше, розумієш? От зараз от, ми з тобою можемо посратися, розумієш? Це такий момент, що м, ми не знаємо, що буде далі. От.
У тебе здебільшого треки, вони розважальні, вони вайбові, вони качові. Чи плануєш ти записати щось ліричне, щось ніжне, щось, що буде пробивати на сльозу?
У мене вже є ці пісні, правда, я їх буває відривки виставляю, але розумію, що людям більш цікавий мій формат, типу, така, знаєш, іронія, сатира над своїм життям, там пісні про колишнього, про ретроградний Меркурій, коли люди вміють посміятися над собою, над ситуаціями зі свого життя. Тому що, наприклад, лірики в мене дуже багато, мені так розбивало серце, я до сих пор не простив, а в мене є історія, коли я не прощаю людей, там дуже ф- ем, фатальні випадки, клянусь. Але я вирішив, знаєш, ем, ем, посміятись над собою. От просто це мої ситуації, ситуації моїх подруг, там, знаєш, вона пішла на побачення з Тіндера, м, такий гарний, такий принц на білому коні, а в результаті такий клоун, який навіть салат на касі не може їй купити. От. Я розумію, що ем, моїй аудиторії е, це подобається. Д- Часто пишуть, знаєш, типу, негативні коментарі, боже, знаєш, з такою музикою, типа, зрозуміло, чому люди слухають російське.
От, а як ти ставишся до таких коментарів? Чи, чи можливо, ти чув якісь більш професійні там огляди на свої треки? Чи зачіпало це тебе?
Є професійні, е, ну, не огляди, а думки з топових зірок українського шоу-бізнесу. Наші,
Хто, хто? Ану, поділись.
ну, Джері Хейл, наприклад, я скидаю пісні, вона каже, типу, ну, все хорошо. Типу, вона каже, ти взагалі молодець, ти робиш це все сам, типу, ти знайшов свою нішу в цій музиці. І також потрібно розуміти, та ж Джері Хейл починала з пісень «Охрана отмена», «Білі кроси», Маша Кондратенко починала з пісень «Ванька Встанька». Наприклад, взяти Машу Кондратенко, вона шикарна вокалістка, вона розкішна вокалістка, яка просто є публіка, яка звикла до цього образу, і вона випускає такі пісні. Тобто, м- тут намагатись зараз в цей час комусь доказати щось, це, м, ну, це безглуздо. Так ображають коментарі, скажу чесно. Хочеться, да, написати, та ні, та я ж такий, та я глибокий. Але якщо в мене є цей гумор, і я вмію посміятися над собою, над ситуаціями в житті, то це добре. Значить, е, значить, <laughs> все нормально. Типу. До психолога не надо, навірно, не знаю.
Зіркове життя сповнене не лише веселощів і червоних хідників. Поза цим чимало болю та переживань. Подробицями особистого життя з нами поділилася співачка і ведуча Анна Тульєва та артистка ЛЮБОВ.
Нещодавно ти заявила, що на нас чекає новий трек разом з Анкою. Розкажи, будь ласка, як така колаборація вийшла, бо відомо, що ви товаришуєте.
Так, ми з Анкою дружимо, і я нещодавно також переживала дуже складний етап у своєму житті. Всі, всіх у нас є якісь, знаєш, погані події, і таке враження, ніби ця чорна смуга, вона ніколи не завершиться. От, і ми з Анею постійно спілкувалися при цьому, і вона мені каже: слухай, ну, давай, типу, вже пора з тобою робити реально фіт, тому що ми стільки проводимо часу разом, ми постійно зустрічаємось на всіляких заходах, і не тільки, і особисто спілкуємось, і я їй пишу, типу, текст, а текст дуже такий, знаєш, типу, сумний, ну, типу, реально, те, що я відчуваю, то я пишу. Вона каже, ні, ми себе так не програмуємо, ми маємо написати, типу, про Girls Power, а, тому в нас буде трек про Girls Power, де я буду читати реп, Аня буде співати, там, але ми будемо і тако комбінувати то все. І зараз е, робимо, працюємо, працюємо, щоб той фіт розірвав всі чарти.
Нещодавно ти у сторісах розповідала, що у тебе захворіла мама, і ти переживала дуже важкий етап у своєму житті, і він наразі досі продовжується. Розкажи, будь ласка, що ти відчуваєш і як ти справляєшся з тим, що у тебе відбувається зараз?
Ой, насправді це дуже важко. Я до мами поїхала серед ночі, просто з Києва, і мені було все одно, у мене там була запланована, запланований радіоефір на наше радіо. Для мене то було дуже важливо презентувати пісню, яка вийшла нещодавно. Але чесно, коли якісь проблеми з мамою, то все, для мене більше нічого не існує, тому що все, що я роблю тут, я роблю для неї. І було дуже складно взагалі, і перед тим я там потрапила в дві аварії, і було дуже складно взагалі виходити там, наприклад, на сцену національного відбору з посмішкою, а всередині ти просто, ну, ти, ти була зруйнована, по суті. А, тому етап цей складний триває досі, але все ж таки з мамі вже краще, слава Богу, просто молюсь всім богам. Е, і це не прикол, реально вірю в Бога, що їй стало краще через те, що, ну, там дуже багато за неї молилися, і лікарі робили все, що могли, і все супер зараз, слава Богу, маму дуже люблю. От, зараз теж покраснію і почну плакати, але реально дуже, дуже складно, та все ж таки маю тут триматись, бо вона мені дивиться ту кожну сторіс і огоньочки мені ті ставить, <laughs> знаєш. То я маю знімати, ну, все гарно, то я тому я сьогодні вже прийшла гарна, мама огоньочки ставить, все супер. От.
Ти дуже життєрадісна і відкрита людина, завжди з'являєшся на публіці веселою, усміхненою, які би у тебе проблеми в житті не відбувалися. Як тобі вдається тримати своє обличчя, коли тобі виходити в ефір, коли тобі зніматися, коли у тебе Євробачення, все несеться?
Чесно, я не знаю. Мабуть, то такі люди реально, знаєш, як яка, якась місія в тебе є, що ти от розумієш, що ти зараз маєш вийти із посмішкою, незважаючи ні на що. А, і це насправді це дуже важка боротьба всередині кожної людини. Це вже такі великі проблеми з ментальним здоров'ям. Але ти все одно маєш це робити. І я це роблю для свого дідуся, який десь там на мене дивиться з небес. Я в це вірю, для своєї мамулі, яка десь там е, їде, знаєш, лікувати ту корову і каже: Галя, а ти бачила, що моя Аня там була оце ото в телевізорі? І все, мені більше нічого не треба, і тому я йду своїм шляхом, ніколи не йшла по головам, і наскільки боляче б не було, я розумію, що там за цією камерою є люди, які прийшли подивитися на мене, які е, свій час витрачають на те, щоб Аня Тульєва сказала їм декілька слів, показала про Євробачення, щось розказала, або ж в радіопрограмі своїй розповіла про якийсь лайфстайл, про якусь тему, яка там буде сьогодні чи завтра.
Відомо, що твій депресивний стан пов'язаний з тим, що ти потрапила до шоу-бізнесу. Багатьом здається, що потрапити сюди – це щастя, радість, розваги, але у твоєму випадку це негативні емоції. Поділися, будь ласка, чому? Чи сталася з тобою якась важка ситуація, тебе хтось кинув, так би мовити?
Насправді шоу-бізнес – це не тільки розваги, якісь приємні події. Я можу, в принципі, розділити от, життя соціальне, коли я ходжу по заходам, коли в мене є крута можливість познайомитися з тими людьми, за якими я завжди слідкувала в екрані. Це щастя, насправді так. Але є інша сторона шоу-бізнесу, де потрібно постійно тримати якусь планку, постійно запарюватися дуже сильно над тим, що ти показуєш людям, над контентом, над соціальними мережами, над постійним зростом. Просто коли ти сам собі директор, можна сказати, то ти в своєму темпі там щось працюєш, як хочеш, десь там якийсь поганий настрій, ти нічого можеш не знімати, просто цілий день просидіти. А тут ти вже взявся це, ну, як серйозну справу, це робота. А, тому є просто моменти, коли треба і, і якось через себе переступати. Е, і насправді, коли це людина творча, коли ти повинен ще якось разом з цим всім шоу-бізнесом десь брати натхнення і ресурс на те, щоб робити музику, писати тексти глибокі, душевні, те, що ти відчуваєш, переживаєш. Це важко просто все разом, типу в синергії, ну, це просто важко працює. Ось так. Тому е, треба, так би мовити, звикнути до цього і пропрацювати з терапевтом.
Після того, як ти потрапила до шоу-бізнесу, ти набрала понад десять кілограмів. Як тобі зараз вдається тримати свою форму і чи депресія не впливає на тебе негативно в цьому плані?
Ну, це якраз таки одне з причин, чого я впала в депресію, бо в мене завжди моє внутрішнє відчуття, це те, як я, чи я собі подобаюсь, як я себе бачу в зеркалі. Тому так, в мене просто почалися компульсивні переїдання в якийсь момент, і Я просто десь мала брати емоції, і я їх брала з їжі, розумієш, так? Тому, да, ці кілограми дуже швидко набрались. Я ніколи не важила стільки, скільки зараз. Тому це для мене стрес, як мінімум. Я зараз ходжу до спортзали, я намагаюсь правильно харчуватись, але також я не дуже себе обмежую, чесно кажучи. Бо, знову ж таки, це все менталка. Якщо постійно собі все забороняти, потім зриви. Тому я теж за здоровий процес схуднення.
Ти робила уколи краси. Будь ласка, поділися, які саме і чи плануєш ти ще щось поліпшувати у своїй зовнішності?
Угу. Е, так, я робила уколи краси, бо ну, двадцять п'ять років вже, знаєте, не вісімнадцять. Тому е, я трішки вколола ботокс в лоб і е, підколола трішки верхню губу. Я не знаю, чи це про неприйняття себе, я не знаю, але просто я стикаюся все частіше з тим, що от мене знімають камери, я постійно повинна виходити в соцмережі, е, і щоб просто себе краще, не знаю, приймати, щоб я собі подобалася, мені було необхідно зробити ось такі от процедурки. І я ще планую там дещо, але я завжди дуже за природність, насправді. Якщо мене питають, а ти що, дійсно робила якісь уколи? Я кажу, ну да, підколола верхню губу. Що серйозно? Ну, типу, воно просто все природньо виглядає, тому якщо десь чуть-чуть підкоригувати, що не подобається, щоб стало краще ментально, знову ж таки, то я вважаю, що це дуже класно. Потрібно користуватися технологіями сучасними.
А за ким із музичної індустрії слідкуєте ви? Діліться своїми відповідями в коментарях до цього відео та обов'язково підтримуйте молодих виконавців. І з вами були журналістка Софія та СК Лайф. До нових зустрічей!